Підготовлені груші замочуємо на п'ять-шість годин у соді, на один літр води столова ложка. Далі ретельно вимиваємо від соди. Я підготувала сироп: триста мілілітрів води, п'ятсот грамів сахару і пів лимона. Пізніше додала паличку кориці. Варила двадцять хвилин на великому вогні. Далі додала по третині столової ложки лимонної кислоти та порошку агар-агар. І залишила ще на сім-десять хвилин. Коли варенячко набуло гарного кольору, по класиці розливаємо у банки. А це була моя рубрика «Консервуємомимохідь». Тож ховаємо сонце у баночки і насолоджуємося зимовими вечорами, теплом літа.